Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про те, як одеський чорноморець Віктора Євгеновича Прокопенка здорово пожартував у Кубку УЄФА восени 1985 року, коли сенсаційно пройшов лідера західнонімецької Бундесліги бременський Вердер і змусив себе поважати всю Європу. Погнали! Загалом одеський Чорноморець спочатку не мав стартувати в Кубку УЄФА 1985-86 з тієї простої причини, що четверте місце чемпіонату СРСР 1984 року не гарантувало участі в цьому турнірі. Тим більше, що київське «Динамо», яке фінішувало в радянській першості 1984 на 10-му місці, виграло радянський кубок. Але тут перед жеребкуванням Єврокубків підскочила позитивна новина. Через дискваліфікації Англії після трагедії у фіналі Кубка чемпіонів на брюссельському Ейзелі УЄФА розподіляє 4 англійських місця в Кубку УЄФА між асоціаціями, що займають місця за вісімкою найкращих. СРСР був дев'ятим. Так, Чорноморець Одеса вдруге в своїй історії вийшов на старт Кубка УЄФА, де отримав у суперники західнонімецький Вердер. Після жеребкування шанси моряків оцінювалися дуже невисоко, адже Вердер потужно стартував у Бундеслізі, до матчу в Одесі у 7 турах 5 виграшів та 2 нічиї, а Чорноморець у цей час грає ні хитко, ні валко. І хоч іде 10-тим, але 22 очки в активі – це на 3 більше, ніж у 17-го Торпедо Кутаїсі і на 4 бали, ніж у останнього Нефтчі Баку. А якщо врахувати, що після закінчення чемпіонату був намічений ще й перехідний турнір, де 15 і 16 місця боролися за місце під сонцем радянської вищої ліги з першою та другою командами першої ліги, то шанси Чорноморця опуститися у цей перехідний турнір були дуже високі. Але тренер Чорноморця Віктор Прокопенко не сумував. Після домашньої поразки 3 вересня 1985 року від ростовського СКА 1-3, 40-річний тренер разом зі своїми помічниками зібрали гравців на тренувальний збір, де, далі цитую самого Прокопенка, значно збільшили обсяги навантажень, що було необхідно для посилення мобільності футболістів. Багато уваги приділили і тактичній підготовці, оскільки останнім часом команда грала з грубими помилками, особливо в обороні.
На жаль, турнірні справи Чорноморця в нинішньому сезоні складаються поки не найкращим чином. Але наші гравці мають характер, вміння зібратися, налаштуватися на важливу зустріч. Адже не дарма за останні 2 роки ми двічі володіли призом «Гроза авторитетів». Постараємось і зараз не вдарити обличчям у бруд. Кінець цитати. І не вдарили ж. 18 вересня 1985 року на центральному стадіоні Чорноморського пароплавства яблуко не було де впасти. 40 тисяч 900 глядачів прийшли особисто подивитися, як їхній улюблений Чорноморець виглядатиме на тлі лідера Бундесліги, у складі якого грають такі зірки світового футболу, як лідер атак збірної ФРН Руді Фьоллер, плюс ще один форвард західнонімецької націоналки Нойбарт Майер, Бруно Пецай із Австрії, всі вони грали проти збірної СРСР в товарняках 1985 року, і японець Ясухіко Окудера. Футболісти Вердера розпочали матч явно впевнені у своїй остаточній перемозі та повели розважені атаки на ворота Чорноморця. Але тут на 13-й хвилині лівим краєм проходить стрімка контра. Морозов прострілив у центр, Щербакову та Пасульку захисники пробити не дали, м'яч відскочив на лінію штрафного майданчика, де Юрченко без роздумів зарядив у нижній ближній кут 1-0. Стадіон так і затопило морем позитиву. Але гості і бровою при цьому не повели, вважаючи гол випадковим моментом, мовляв, буває, і знову планомірно почали розхитувати оборону одеситів. Моряки терпляче вичікували на свій момент, і знову ривок по лівому краю Морозова, простріл у центр штрафного майданчика, де Щербаков розстрілює ворота Вердера. 2-0, 42 хвилина. Ух ти! Ми вийшли із бухти. Приймай, Вердере, і розписуйся. Коли на самому початку другого тайму Майер за меж штрафного класно запустив м'яч у дальній кут воріт Чорноморця, здавалося, ось воно почалося. Зараз німці попруть. Але ні, одесити грамотно та впевнено оборонялися. Щоправда, контратак, як у першому таймі, футболісти Вердера вже не пропускали, але дальніми ударами голкіпера Бурденський моряки турбували. Підсумок 2-1 не засмутив Вердер. 47-річний тренер Отто Рехагель так і сказав, цитую: «Поразка з різницею в один м'яч нас не дуже засмутила, але змістом гри своєї команди я не задоволений. У перерві довелося нагадати футболістам про необхідність діяти на повну силу». Кінець цитати. Бруно Пецай зазначив, що, цитую, «Чорноморець, зізнаюся, перевершив усі наші очікування. Ми не припускали, що команда, яка займає у вашому чемпіонаті 13-те місце, здатна нас обіграти». Кінець цитати.
А ось що сказав знаменитий вже тоді Руді Фьоллер, цитую: «І в Бундеслізі мені приділяють багато уваги. Проте я все-таки забиваю голи, а ось в Одесі у мене був лише один гольовий момент, і то я вдарив повз ворота. Судячи з таблиці вашого чемпіонату, футболісти Чорноморця багато пропускають. Проти мене вони обрали комбіновану опіку, і я, зізнаюся, не завжди знаходив вірний вихід, ніби перебуваючи у знаменитих одеських катакомбах». Кінець цитати. Загалом всі сходилися на думці, що Чорноморець за підтримки рідних трибун стрибнув вище голови, приємно здивувавши своїх шанувальників. Але у матчі відповіді Вердер зробить все, щоб піти по Кубку УЄФА далі. І що воно так і буде, упевнені була більшість фахівців та простих любителів футболу. Але головне, що так не думали самі гравці команди Віктора Прокопенка разом із самим тренером, навіть коли перед вилітом до Бремена були розгромлені в Москві «Спартаком» 0-6. І цілком можливо, що цей результат ще більше запевнив футболістів та тренера Вердера у своєму кінцевому успіху. Так що коли 2 жовтня 1985 року на Везерштадіоні, що закипав пристрастями, 42 тисячі глядачів підірвалися в єдиному пориві після голу Міхаеля Куцупа на 10-й хвилині, одесити ані трохи не розгубилися, незважаючи на те, що рахунок 0-1 для них уже означав виліт. Футболісти Чорноморця навпаки розкріпостилися, бо вже втрачати було нічого і здобули впевненість у своїх силах, адже тепер зникла потреба утримувати мінімальну домашню перемогу. Звичайно ж, оркестр бременських музикантів в атаці грав злагоджено, один небезпечний момент біля воріт Чорноморця змінював інший. Але у команди Прокопенка ніякої паніки, зате сувора гра в обороні і за першої ж нагоди вперед. На 25-й хвилині проходить чудова комбінація, на вістрі якої опинився Пасулько. Віктор на лінії штрафного майданчика прокинув м'яч через суперника, наздогнав кулястого вже біля воротарського майданчика і підсік м'яч над Бурденський 1-1. Після чого моряки явно здобули впевненість. І вже не лише господарі атакують, а й Чорноморець створює тиск на ворота Вердера. А Олег Морозов, кинувшись у шпарину між захисниками по центру на лінії штрафного майданчика, проштовхнув м'яч повз Бурденський, що вискочив назустріч, але влучив у штангу. Саме час схопитися за голову від розпачу. Такий момент іще втрачений.
Тільки всіх цих пристрастей онлайн радянські любителі футболу не спостерігали, тому що по телебаченню включили нам уже другий тайм, і одразу ми всі офігіли від гола Морозова на 47-й хвилині. Перехоплення м'яча, зрячий закид Щербакова вперед на Морозова, який чудово скористався необачним виходом із воріт Бурденський і перекинув його легким рухом ноги 1-2. Особисто у мене тоді вирвалося: «О, і Чорноморець туди ж!» Маючи на увазі, що вже було відомо про вихід у друге коло євротурнірів чотирьох радянських клубів: «Зеніту» у Кубку чемпіонів, київського «Динамо» у Кубку Кубків та московського «Спартака» з Дніпром у Кубку УЄФА. Одеса залишалася останньою. І тепер уже точно повірилось, команда Прокопенка може обіграти за сумою двох зустрічей потужний «Вердер». А те, що команда Рехагеля міць і не дарма лідирує у Бундеслізі, вона демонструвала потім протягом усього часу, що залишився. Звісно, допоміг у цьому господарям шотландський суддя Брайан Роберт МакГінлі, який після наради зі своїм боковим колегою вилучив на 48-й хвилині Ігоря Савельєва. І відразу Бруно Пецай зрівняв рахунок, тож довелося відбиватися одеситам від натхненого Вердера у меншості. Але навіть у таких несприятливих умовах футболісти Чорноморця проривалися до воріт Вердера. Пасулько у штрафному майданчику втратив м'яч, Морозов підхопив, обіг суперників і пробив у ближній кут, поряд зі штангою. Коли Франк Нойбарт на 73-й хвилині ударом головою з меж штрафного майданчику зробив рахунок 3-2, атаки Вердера взагалі перетворилися на справжнісінький штурм воріт Чорноморця. Але голкіпер моряків Віктор Гришко разом з усіма своїми одноклубниками самовіддано переривали усі спроби підопічних Рехагеля забити вирішальний гол. Там уже й Бурденський став діяти як польовий гравець у центрі поля. А вирішальними виявилися додані до основного часу хвилини, рідкісне на той час явище у футболі. Коли Нойбарт у стрибку головою перекинув м'яч у ворота через Гришка, що вискочив на виперейми, здавалося все, ось вона, катастрофа, від якої врятував Олександр Спіцин, вибивши м'яч зі стрічки воріт. Там ще й Пасулько намагався зробити те ж саме. Кулястий відлітає все до того ж Нойбарту, удар головою, Пецай потилицею підправив, але прямо в руки Гришка, що повернувся на лінію воріт. Ух, пронесло, то пронесло. Фінальний свисток фіксує 3-2 на користь Вердера, що з урахуванням 2-1 в Одесі на користь Чорноморця означає лише одне: українська команда крокує Кубком УЄФА далі, залишивши за бортом турніру дуже сильного суперника. Західнонімецькі ЗМІ відзначили бійцівські якості команди Прокопенка, а сам тренер сказав таке, цитую.
Ми, звичайно ж, на сьогоднішній день ще поступаємося Вердеру, лідеру першості ФРН, за багатьма показниками. Гравці у нас молоді і переважна більшість не має досвіду виступів на такому рівні. Але цей матч ще раз показав, що у футболі, крім усього іншого, не останнє місце займають справжній чоловічий характер, вміння перебороти себе, вчасно прийти на допомогу партнерам, і всі ці якості показали наші гравці. Кінець цитати. Закінчу тим, що всі вище перечислені тренером Чорноморця якості його підопічні продемонструють у Кубку УЄФА й надалі, коли боротимуться з чинним володарем цього трофею мадридським Реалом. Про все це буде окремо. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.